Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. У нас сьогодні 5 травня. Я приїхав, то цей земля мокра, видно, дощик пройшов. Сейчас у нас 20 градусів, 21 градус. Їздить трактор, шумить мені тут, косить John Deere маленький. Тут сонячні батареї, кругом сонячних батарей обкошує. Так, і що ми? Я хотів би показати, як я роблю розширенням корпус вниз по методу Димарі. Ну, все класично. Поставив ось його рамку із відкритим розплодом. Тут і маточка була. Поставив по дві рамки вощини, поставив по сушнині. Тут медова пергова і тут медова. Наверх підняв рівно над цим ось поставив 4,5 рамки із розплодом, пергові крайні і вощину. Не вощину, а сушнину. Щільники, да. Ну і що зараз будемо робити? Так, взяв я от роздільничну таку. І поставлю зверху цей корпус. Ось так от. 35-й вулик, це один із кращих у мене був пакет, який я купляв. І чому я вирішив розширити корпусом вниз? Тому що потягнули невеличкі були ці по краю рамки були мисочки, такі як підройові. Що вона ось-ось, мабуть, думала, тому що їм тісненько було, думали встати на крило, було тісненько їм. Практично усі рамки в їх були забиті як не медом, то розплодом, то пергою. Рамки на 230. То отак от я завжди на початку травня сім'ям роблю отакий метод. І вони в мене не рояться тоді. Ну, в минулому році я не міняв корпуса містами через 21 день. Ну, я подивлюся, десь може через місяць. Подивлюсь, яке положення буде в мене в нижньому, а може і раніше треба буде, да? Ровно через 21 день. Я подивлюся це через 21 день, тому що я їх купляв 22 квітня.
То це 8 і 5. Тільки 2 неділі пройшло, як вони у мене. Ну, десь так от робиться, чи я роблю так. Що під цим результат який, по-перше, що боремося із, трошки сів на перельоті, боремося із роїнням. По-друге, даємо їм роботу. О, як пішли красиво. Даємо їм роботу. Ну, ось десь так от подивимося. Якщо тут 4 рамки повних запечатаних від бруска до бруска, тому що на 23 тісно їм там було, то це вийде, буде 8. Якраз повністю буде плюс 8 рамок. Якщо тут 5 і внизу, ну, в общем, будемо контролювати, що з цього вийде. Ну, я знаю, що вийде. Ну, добре, дякую за увагу. На цьому все.